Вітаю всіх учнів, всіх вчителів. А в нас сьогодні з вами чергова зустріч у рубриці «Авторське розв'язування неавторських задач». Ось таке цікаве рівняння. Побачив на одному із закордонних YouTube каналів, ну, популярний YouTube канал за дев'ять днів шістнадцять тисяч переглядів. Ну, англійською мовою, тому так багато переглядів. Написано, дев'яносто дев'ять відсотків студентів розв'язують неправильно. Задача Стенфордського університету. Ну, забігаючи наперед, скажу, що шановний колега, який розв'язував це рівняння, він теж його розв'язав неправильно, на жаль. Тому я пропоную українським випускникам майбутнім, старшокласникам, українським вчителям розв'язати це рівняння правильно. А, а ви побачили назву. Я розв'язав це рівняння, але. Що але? От, можливо, ви здогадаєтесь, що але, якщо його розв'яжете самостійно. Воно, звичайно, нелегке. Я сподіваюся, у вас вийшло, ми звіримо відповіді. А я вам хочу все-таки показати, яку, ну, в принципі, жахливу помилку, можна так сказати, допустив мій колега, який розв'язував. Ось колега звів це рівняння. Давайте я візьму вже свою ручку електронну. О, колега звів рівняння ось до такого. Має право? Має, звичайно, а чому ні? А потім зробив висновок, що якщо m в степені один на m дорівнює n в степені один на m, один на n, то m дорівнює n. Ось такий висновок він зробив. І на основі цього робить відповідь t дорівнює три тисячі сто двадцять п'ять. Ну, висновок жахливо неправильний. Абсолютно жахливо неправильний. Я можу одним контрприкладом зразу спростувати. два в степені одна друга – це чотири в степені одна четверта. І t корінь з двох, і t корінь з двох квадратний. Все. Тобто я одним контрприкладом спростував. По-перше. По-друге, можна побудувати графік функції y дорівнює x в степені одна іксова. Для x більше нуля давайте будемо, і ми побачимо, що він не монотонний, тобто функція не є монотонною на своїй області визначення, яку я задав. А якщо функція не є монотонною, ми не можемо робити такий висновок. Ну, наприклад, так само, якщо m в квадраті дорівнює n в квадраті, ми не можемо робити висновок, що m дорівнює n. Це неправильно. Ми можемо такий висновок робити лише для монотонних функцій, на свої, монотонні на своїй області визначення. Ну, наприклад, логарифм десятковий m дорівнює логарифму десяткового n, тоді m дорівнює n. Все, як він розв'язав неправильно, питання закрито. Давайте я покажу, який спосіб придумав я. Я його вже один раз показував, якщо не помиляюся, у задачі яку запропонував колись Михайло Семенович Якір. Там був дуже схожий метод. Дивіться, що я пропоную. Я пропоную зразу включити обмеження на те. Обмеження. Обмеження. Які обмеження на те? Ми розуміємо, що те більше нуля, тому що якщо те буде менше нуля, у шістсот двадцять п'ятому степені це буде вираз від'ємний, а показниковий вираз, який стоїть ліворуч, він завжди додатній. Нулем те теж не може бути. Отже, те більше нуля. Це обмеження, це не область визначення, не область визначення. Обмеження. І на цих обмеженнях я пропоную ось таку шикарну заміну. Т дорівнює п'ять в степені х. Ну, я давній любитель шахів, у шахах після хорошого ходу ставиться знак оклику. Да, так. Є така в, шах, в шаховій нотації. Дивіться, що виходить. Т ми заміняємо п'ять в степені х, а тут п'ять в степені х, і все в степені шістсот двадцять п'ять. В результаті такого кроку ми отримаємо показникове рівняння більш-менш вже таке, яке я показував на своєму каналі. Ось таке. О. Ось таке. І що робити далі? В принципі, вже хто уважно дивився мої ролики, знає. І, ну, якби тут ліва частина була функція зростаюча, а права спадна, о, ми б працювали класно. Тут не так. Тут і ліва частина рівняння функція зростаюча на своїй області визначення, і права. Прийом, який я застосовую, я вже показував. Оскільки х не дорівнює нулю, то ми сміливо ділимо на х. Чому? Тому що я знаю, що функція f від x п'ять, ну не п'ять, давайте а в степені x на x, вона така, яка, лег, по-перше, легко досліджується, по-друге, має певні характерні особливості, які нам допоможе розв'язати оце рівняння. Давайте цю функцію дослідимо. Хто цього, ну, не робив, скажімо так, в попередніх роликах зі мною, ну, побачить вперше. Отже, п'ять в степені х, що ділиться на х, похідна цієї функції п'ять в степені х на ln п'ять помножити на х мінус одиниця на п'ять в степені х і на х в квадраті. п'ять в степені х ми винесемо за дужки і побачимо таку досить симпатичну ситуацію всередині дужок. Симпатична чому? Тому що y дорів... y дорівнює нулю коли? Коли вираз у дужках дорівнює нулю. Тобто, коли х дорівнює один, що ділиться на логарифм п'ять, можна це написати застосовуючи формулу логарифмування. І так, можна це наближено там калькулятором, я навіть порахував шістдесят дві соти. Що нам важливо? Нам важливо розглянути поведінку, ну, ми обмежили, да, для х більше нуля, нас інше не цікавить. Нам важливо розглянути поведінку функції. Ми цю поведінку функції розглядаємо. Ось вона критична точка один на цей логарифм. І якщо ми акуратно знайдемо знаки похідні, спадає, зростає. Що це означає? Це означає, що функція має два проміжки монотонності. Виглядає вона, тобто я заготував все-таки, щоб ну, самому не креслити, ось такий ескіз. Ну, у мене комп'ютер будував для будь-якого ікса, нам треба тільки х більше нуля. Ось такий ескіз, там порахував я точку мінімума і, і, і сам мінімум. Що ми бачимо? Ми хочемо розв'язати ось таке рівняння, правда? Ну, то ми бачимо, що графічний спосіб нам каже, якщо ми там десь місця не вистачить, да, десь отут у нас y дорівнює шістсот двадцять п'ять, то ми побачимо, що це рівняння має два розв'язки. Один розв'язок належить одному проміжку монотонності, інший іншому. Тобто, якщо ікс один у нас корінь, він належить проміжку від нуля до цього логарифму, я вже буду писати ось так. А другий корінь належить, відповідно, другому проміжку. І вся справа в тому, що до, до плюс нескінченності, вся справа в тому, що знайти другий корінь просто. Дуже, дуже, дуже просто, дуже просто. Зараз я ще раз скопіюю. Чому? Тому що ми подаємо це у вигляді шістсот двадцять п'ять це п'ять в четвертому, і легко бачимо, що ікс два дорівнює п'ять. Це той корінь, який належить другому проміжку. А перший корінь, ви спитаєте? А перший корінь нам не, не вдається так вгадати. Він є наближеним числом. Тобто це якийсь корінь, який належить ось цьому проміжку. І є наближеним числом. Підтвердження цього факту я побудував ще ось такий графік п'ять в степені х на х мінус шістсот двадцять п'ять. І ви бачите, я заскрінив ситуацію, заскрінив ситуацію. Так, не можу я переключитися. Заскрінив ситуацію, де перетинає. Ось число, корінь наближено, ось він, ось, ось він, о.
Тому, ну, можу написати ікс один наближено дорівнює шістнадцять там, десятитисячних. Ось, тому, якщо казати про мій ролик, я розв'язав це рівняння, але, але один з коренів знайшов наближено. Один з коренів знайшов наближено. Тому, по-перше, помилився автор ролику, по-друге, я ось ще вирішив напряму. Ну, тобто я його ще не знайшов, зараз я повернуся до заміни. Ось я розв'язую це рівняння теж графічно початково. Давайте ми все-таки закінчимо, тому що, ну, за балачками воно трішечки, значить, перше у нас х дорівнює, другий корінь х дорівнює п'ять, заміна в нас t дорівнює п'ять в степені х. Значить, t дорівнює п'ять у степені п'ятому, це три тисячі сто двадцять п'ять, який і отримав мій колега. Ну, а другий корінь наближено, він точно не знаходиться. В усякому разі, я, ну, да, там можна, написав я одна ціла, ось таке число. Да, і на графіку теж показав. Показав на графіку, ось це число, давайте я його обведу. Ну, рівняння цікаве. Інша справа, що якщо таке рівняння, можна таке рівняння давати там в математичних класах? Можна. Просто треба ввести обмеження. Знайдіть раціональний корінь рівняння. Саме рівняння хороше. Ну, в Стенфордському університеті поганих не буває, в принципі, а ми намагаємося розв'язати це краще, ніж це роблять викладачі. Інше. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Вибачайте, що не знайшов <laughs> перший корінь, але він знаходиться наближено. Мені буде цікаво, хто вгадав закінчення моєї фрази. Я розв'язав це рівняння, але хто здогадався, яка кінцівка має бути у цієї фрази? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. Ставте лайк цьому відео. До побачення.